За медом. Автор Тетяна Селезньова. Коли мама попросила мене піти навідати дідуся і віднести йому гостинці, Данилко погодився піти зі мною. «От і добре, – сказала мама. – Удвох вам йти веселіше буде. Заодно і покупатися там зможете. Біля дідового будинку річка тече». Данилко подзвонив своїй мамі і попросив її дозволити піти зі мною. Після маминої згоди ми вирушили в дорогу. Йти було недалеко, всього пару кілометрів. Погода була чудова, тепло, на небі ні хмаринки, краса. Коли ми прийшли, дідуся не було вдома. «Давай, поки дідуся будемо чекати, в річці покупаємося», – запропонував я. «Давай», – погодився Данилко. «А це що за будиночки?» «Це будиночки бджіл, вуликами називаються», – відповідаю я. «А в них що, мед є?» – запитав Данилко. «Є. Хочеш, я тебе медом пригощу?» «Хочу. А бджоли нас не покусають?» «Ні, вони ручні, домашні». «Ну, добре». Підійшли ми до одного з вуликів, зняли з нього кришку. Було чутно, як всередині гудуть бджоли. «Ось бачиш, – кажу, – в цих рамках, в стільниках і лежить мед. Я зараз дістану одну, і ми візьмемо з неї мед». Я вибрав рамку і обережно, щоб не притиснути випадково бджолу, спробував її підняти. Але вона виявилася дуже важкою. «Ого, скільки меду!» – каже Данилко. «Давай я тобі допоможу». Він схопив рамку за інший край, і ми потягли її з вулика. Кілька бджіл вилетіли і почали кружляти навколо нас. Данилко став махати вільною рукою і обурюватися. Чого це вони пристали? Геть, геть! Не махай руками, кричу, вони цього не люблять. Але Данилко все махав і махав, доки не впустив рамку назад у вулик. Вулик загудів, як літак, і з нього піднявся цілий рій бджіл. «Біжімо!» – закричав я. Ми кинулися бігти. Рій полетів за нами. Добігши до краю садиби, ми перелетіли через паркан і попрямували до річки. Рій не відставав ні на крок. Тоді ми пірнули в річку з головою. Рій покружляв трохи над головою й полетів.
Коли ми вийшли з річки, Данилко, потираючи вкушену щоку, сказав: «Ну ось і покупалися, а ти казав, що бджоли ручні, то вони могли б замість собаки двір охороняти». Дідусь дуже сварився на нас, коли дізнався, що ми самі до бджіл полізли. «Ми нічого їм не зробили. Чого вони наче сказилися?» – спитав я. «Бджола ніколи не кусає просто так, – сказав дідусь. Ви непрохано в будинок до них влізли, та ще й рамку вибрали з лічинками, з бджолиними дітками. Так що по заслузі вам. А з бджолами треба поводитися уміючи. Хочете, ми разом візьмемо рамку з вулика?» «Ні», – в один голос сказали ми. «Не бійтеся, – сказав дідусь. Ми одягнемо захисні сітки». Захисна сітка – це такий капелюх з полями на дроті, до якого прироблена сітка. Вона захищає обличчя від укусів. Одягнувши сітки, ми разом з дідусем здобули таки меду. Потім сиділи на кухні за столом і пили чай, і жували стільники. Дідусь намазав Данилку щоку якоюсь маззю, щоб вона перестала боліти, і розповів, які бджоли корисні і працьовиті, що у них є своя королева, що коли бджола кусає когось, то вона практично завжди гине, тому кусає тільки в разі небезпеки. Так що боятися бджіл не варто, сказав дідусь. Якщо правильно й обережно поводитися з ними, вони ніколи не нападуть. Коли наш одяг висох, ми пішли додому. Дідусь передав гостинець нашим батькам – медові стільники. А купатися в той день ми більше не ходили, адже вже один разок викупалися.